Чому півні співають так рано? Одного ранку півень, сидячи на гілці над річкою, почав голосно кукарікати і розбудив крокодила, який ще спав на дні. Посварилися крокодили з півнем і подалися до суду. Крокодил так галасував, так лютував, що судді вирішили справу на його користь. Другого ранку півень вже не співав. І сонце не зійшло, запала темна, а чорна ніч. Вождь селища пішов до півня і спитав, чому той не співає. Півень розказав йому про те, що сталося. Тоді вождь скасував рішення суду і наказав йому кукурікати, як завжди, у досвіта. Півень знову почав у досвіта кукурікати, і люди радісно вітали сонце. Півень щодня кукарікає для того, щоб сходило сонечко.